Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні їдемо, у нас сьогодні субота, 2 березня. Їдемо зараз у Сагунівку на Нову пошту. Забирати прийшов рулон сітки армуючу штукатурну. Це вийшов на пасіку подивитися, як мої тут комахи літають і вже беруть соляну водичку, що ми їм поставили. Бачите, як кубляться тут. На сонечку їм тут добре, і водичку соляну збирають. А ми поїхали. Зараз їдемо Боровицею. Дорога після зими, не сказати, що погано, але місцями є ямки. Оце ділянки розкуповують, дерева випилюють, вичищають. Іде движення на ринку нерухомості будинків. Це вже крайня вулиця Боровиці. І далі риббригада. Праворуч зараз буде. Це дивіться, який цех тут, цеха по переробці риби, холодильники, велика територія. Тут же і магазин, де, що ми вам показували раніше, рибна крамниця. Це правління цього заводика. А ліворуч великі поля, де для наших бджіл щось посіють. І вже це ми їдемо у бік Черкас, тільки не дорогою Черкаси Кременчук, а понад Дніпром. Оце Боровиця закінчилася, і за цим оврагом починається Топилівка. Вже наступне село, тут менше кілометр або кілометр десь відстань. Поля вже трактори обробили. Це Топилівка. Це вулиця Топилівки найближча до Дніпра, тут 800 метрів пішки йти до берега. Тут ділянку дороги зробили добру. Починаються землі сільгосптовариства, яке займається вирощуванням продукції ягоди, яблука.
Картоплю вони вирощують, овочі всякі. Це в них тут розбиті такі на низькорослі ці дерева, садки, і тоді зовсім недорого, як урожай збирають, вони малина, клубника, в них тут все. Оце зараз побачите садки яблунь. Отакі дерева, стовпчики стоять, натягнутий тут у них полив крапельний. Ну тут нема, а там далі буде.
І тут є.
Дерева обрізаються, і тут от поливом шланги йдуть. Тут дерева падали. І оце їхні тут як склади, конторка така, ну, управління. Стоять он контейнера, ящики, все упорядковане. І оце тут яблука, тут плантація червоних яблук, тоді плантація білих яблук. Ну, по сортах все тут розташовано. А за ним он видніється сосновий ліс до Дніпра. Дуже тут красиво. Оце вже впереді бачите хатки Сагунівка. Це центр нашої селищної громади. У нас Сагунівська селищна громада, Боровиця належить до неї. Прошлий год, як ми їздили, шукали будинок, ми показували будинок і в Сагунівці. Але всі будинки, що тут продавались, були подалі від Дніпра, більше 3 кілометрів. Такі, що більш-менш будинки були. А ті, що ближче до Дніпра, там були такі, що і 800, і 500 метрів. Тільки ж, ну, що називається, під бульдозер. Тобто багато дуже роботи, але там нічого не було в порівнянні з тим, що ми купили, а ціна була 12,5 тисяч доларів. Він, мабуть, і досі продається той будинок. Оцей будинок продається. Він продавався рік тому. І зараз продається, все порозкрито. Вже й будинок той заліз, двері відчинені. 9,5 тисяч за оце хоча. Газ є, санвузла нема. Мешканці села Сагунівка полюбляють займатися полуницею. Це у них тут основна агрокультура. Всі на городах вирощують її на продаж, тоді здають оптовикам. Зараз ліворуч побачите, як вони тут полуницю вирощують. Оце все пленкою накрито, бачите, які рядки. От. І на пагорбах оце. У дірочках торчить полуниця. Все засипано опілки чи пісок, щось таке. Мульчирують почву. Ще не все засипано.
Оце такі тут діляночки. Велике село. Декілька тисяч мешканців. І що подобається, що по всіх селах стоять контейнера, де збирають пластикові пляшки, які відходи будь-які пластикові. І знайшли ми тут контейнер, де збирають скло. І вирішили, щоб не смітити ніде, викинути, привезти сюди по дорозі. Понаходили у себе на подвір'ї скляні пляшки і скло бите віконне. Вирішили сюди його викинути. Оце для склобою контейнер такий. Треба буде почекати. Піду узнаю, що там да як. А поки машина з Нової пошти завантажується, вирішили зайти в такий магазин. Оце. О. Треба нам купити до унітаза поплавок. Оце такий вибрали. Якраз нам підійде, то у нас пропуска. От сітка прибула. 50 метрів сітки. Оце разом із доставкою нам обійшлось у 700 гривень. По 14 гривень метр. І на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.